Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Ось така тракторна коробка приїхала на ремонт. Щось там не включається, якась друга передача, чи забилася друга передача. Такий мототрактор, бачите, з такою системою розблокування, як в мотоблоці, але ступиця вже така посилена на п'ять болтів. Вже теж тут щось колись робили, бо прокладка вибита. А зараз проблема якась там забита друга передача, чи не включається. Ну тут вже трохи почали розбирати, може як привозили, але от що перше кидається в очі. Оці всі люфти, люфти і зазори. Оцих цвічків не повинно тут бути, розумієте? Воно має такий на цьому цвічку холостий хід, що не тільки вам другу включить, а ще й вісімнадцяту включить передачу. Так само оце гніздо, де воно сідає. Дивіться, все ходить, все ходить ходуном. То яку воно може передачу включити? Це так, як в машині розбита коліса, і ви шукаєте якусь передачу, яку можна включити, яку може включити тільки власник тої машини. Так само отут цвічок, цвічок, дивіться, який холостий хід, чуть не пів цього. Цього не повинно бути. Коли воно все буде чітко, тим більше у цьому випадку, воно дуже хоче чіткості. От тут для цього є оцей такий упор. Спочатку його не було, потім зробили. Він такий дуже помічний. Над цим він не, не так дозволяє скручувати. А то цього як не було, то лише привезеш трактор і зразу включаються дві передачі. Зразу через годину дзвонять, що включилися дві передачі. Так що зараз треба розібрати оце зверху кріплення, зняти верхню кришку і спочатку подивитися, що там в коробці, чи щось бракує, чи не бракує, чи, чи вся справа у цих люфтах і зазорах, і от в тій кривій кришці. Ну, спочатку треба подивитися, щоб воно механічно все працювало без цієї верхньої кришки, включалися передачі. Тоді вже настроїти то дублювання, щоб там включало передачу і тут в цих пазах воно відповідало тій передачі. Розібрав я коробку, зняв ту кришку, так як я і казав. Тут просто була включена якась друга чи третя передача. Все тут я її виставив, все тут працює. От включаємо одну передачу, включили якусь другу чи третю. От включили на нейтральну і от включили ще одну. Все гарно цикає, защолкується і так само ходить перша передача, там перша задня, от якусь одну, вон ще якусь включив. Тобто все працює, нічого тут в коробці не бракує. Часто дуже багато є таких телефонних дзвінків. Скажіть, що може бути, там вибиває, забиває. Ну, деколи я розумію, про що мова, кажу, то треба оті, оцей, оцей рычаг здублювати з тим, де в тих пропилах включає передачу. От зараз треба забрати оцей зазор. В даному випадку тут бачу, прокладки вже нема. Тут хіба Брати цю, цю кришку і так от по цій частині десь так міліметрів п'ять вистукувати, щоб воно ну, таке, щоб зробило таке, воно є рівно, щоб зробило такий прижим до того кола і на ще якийсь період стане. Тому що якщо вже вироблено гніздо, або тоді треба подивитися, або міняти верхню, верхню кришку. Можна підтиснути, забрати зазор і буде їхати. Оці всі люфти, тут вже і так щось пересверлено, ще такого не бачив і зверху, і знизу. Оці всі люфти і зазори роблять вам погоду. Просто треба знайти кусок, кусок паркана. Отако, як я колись ходив, в ту стойку запихаєш, оту зелену, не фоку, не фокусує, менше з тим. В паркан запихаєте той рычаг і гнете, підбираєте отой зазор, щоб зверху попадало і внизу чітко попадало. Тоді підняли якусь вищу передачу і теж чітко дублюю. Все, один тут оці все люфти, зазори забрати, і от не треба було ту коробку і вести на ремонт. Часто так питають, дайте пораду, а скажіть, включається, вибивається. Ну, для того, щоб дати пораду, треба щось вскрити і подивитися. От так, як воно все, я бачу, що воно махається, то й воно не дивно, що воно яку хоч включає передачу. Та вилочка тут виходить, вона має включати чітко, чітко цю чи чітко цю. Вона може бути скрилена, включати посередині. Вона може махатися, ви ніби включили цю, воно звібрувало, зачепило ту і втиснуло дві передачі там в якусь сторону. Ну, різні бувають випадки. Оця йде окремо, то там собі, якщо буде люфт, то воно просто не включить, там, де той шиферний цвях був. А тут має чітко, чітко ставати посередині і чітко дублювати там на горі, щоб оці, щоб вилочка не стояла десь між, між передачами, і вона тоді черкає не одну, а бере якусь другу, або, або, або воно тако, тако люфтить і раз включить, а раз в верхньому положенні зачіпить другу. Дехто каже, заліз отверткою, е, ну, виключив передачу і далі їздить. Через певний час ще щось. Ну, значить, в нього ще люфти такі недостатні, як в цьому мотоблоці, щоб воно вже просто включалося, що попало. Так що зараз ставлю кришку назад і тоді дивлюся на цю вилочку і на ту зверху. Але перше знімлю на цих три болти, або ну, такого рычага, мабуть, я не маю. Просто або замінити кришку, або так, щоб здешевити, і так тут все бовтається. Цю кришку просто тут досить грубо, ну, два міліметри точно має ця пластина, то її можна, ще раз скажу, загнути туди просто отако п'ять міліметрів, тако загнути туди, щоб притиснути до цієї кулі. Зупинюся я трошки на нюансах, деколи зупиняюся, бо там хтось з підписників чи не з підписників писав, навіщо то ви розказуєте, якщо ну, це ж треба для майстрів, а таким пересічним типу клієнтам воно не потрібне. Я то розказую для того, щоб, по-перше, рекламувати свою там торгову точку в Івано-Франківську, по-друге, що в мене є запчастини на мотоблоки, і по-третє, що я їх ремонтую, і до мене приїжджає металолом, а від'їжджає Від'їжджає мотоблок. Тому деколи зупиняюсь на якихось таких певних моментах, щоб людини, щоб клієнти бачили, яку людина виконує роботу, не просто там сказали, я супермайстер, вмію все зробити, бо я бачив колись трактор. Тому таке <laughs> від, ліричне відступлення, як кажуть, і е, продовжуємо далі. Дивіться, не просто так тут був такий великий люфт. Я підігнув, так як я казав, трошки, але то особливо і не треба було підгинати. Чому? Тому що якщо оцей болт, не знаю, чи він рідний, чи не рідний, вкручувати, то він заходив вже в кінець, а ця пластинка не прижималася, і вона мала такий до себе від себе люфт. Тобто воно ще й за рахунок того мало люфт. Зараз такий воно має, ну воно мусить рухатися і має такий мінімальний рух. Тому отакий був нюанс, що ще й від того за великий люфт був. Я поставив буквально по шайбочці, і воно вже притиснуло цю пластинку. Хоча трохи я підігнув. Я спочатку підігнув, а потім подивився, що вони, коли закрутив, що подивився, що ця пластина рухається. Коли я вже це прикрутив і прикрутив верхню кришку, стався другий нюанс. Цей рычаг, цей рычаг перестав рухатися. Тобто він в нижню вилочку, то вже тут так зараз не буде видно, але він в нижню вилочку, в нижня там є вилочка, зараз наведу камеру. Нижню вилочку він попадав, а верхню він впирався. Тобто ця вилка нижня стоїть отак, а верхня трошки ніби як вище і трошки вперед зміщена. І в нижню він нормально заходив, а верхню він впирався, він не, не міг включити рычаг. То прийшлося, може через то і штучно, я не знаю, чи штучно, чи так болти підбирали, чи ні, був створений той люфт. Ну, одним словом, з люфтом воно працювало. Коли я люфт забрав, той рычаг почав впиратися в ту вилочку, що включають передачі. Одну включав, та, що нижче, та, що зверху, другу, третю. Він впирався, впирався в вилочку і не міг піднятися, щоб залізти в паз вилочки. Тому просто банально болгаркою його підрізав там десь міліметра півтора, так на товщину диску до двох. І це вже стало, що він, що він нормально ходить. Так що, бачите, деколи виникають такі нюанси, і як це людині пояснити. Можливо, ця вилка і міняна, що тут якихось таких отворів насверлено, чи що, не можу сказати, хто то що, хто то що робив, то вже історія. Але кожен ремонт то якась детективна, детективна історія. Тому цей люфт забрав, зараз ставлю верх і треба е, знайти, щоб воно чітко включало отут, коли воно в тому прорізі стоїть, і дублювало чітко там. Тобто, от, як я все кажу, ту вилочку чітко виставити. По, це, по центрі виставити і отак виставити, щоб коли ви там зверху включали задню, щоб воно знизу не черкало якусь іншу вилочку. Це знову ж для тих, хто в темі і хто розуміє, про що мова, тому даю такі підказки, якісь нюанси по роботі. Бо просто як зняти це щеплення, відкручуємо гайку, витягуємо шплінт, беремо плоскогубці. Цього відео в інтернеті багато. А такі нюанси я так сильно не дивлюся, але деколи як щось починаю слухати, то Зразу виключаю, бо нема про що слухати. Так що отакі поради, кому потрібно, користуйтесь, кому не потрібно, ну не користуйтесь. Як комусь може воно стане, я все кажу, якщо комусь стане в пригоді, вже праця не пройшла даремно. Зараз прикручую вверх і виставляю, щоб воно дублювало чітко передачі. Завершив я регулювання цієї всієї системи. Тут ви бачили, підклав, тут, щоб був той мінімальний, мінімальний люфт, то я тим і тим трясу. Мінімальний люфт розсверлив тут на сім, забив тако болта наглухо, щоб там не було, навіть воно не хотіло, не хотіло рухатися. Ну, от бачили на фотографії, вигнув я той рычаг, щоб він якось був, отак як зараз бачите, посередині, на, на, там на той болт попадає, на отой во. Посередині мотоблока вже цю пластинку не чіпав, відносно цієї пластинки якось то танцював, танцював і вирівнював. Бачите, зігнув. Тут я не гнув, бо тут таке, я знаю, що якщо тут збоку є захист, стоїть нога, то деколи той рычаг, він такий довгий, впирається в ногу. Тому я цю частину не вирівнював, просто думаю, що то цю ногу можна закинути на площадці трактора в бік, а тут нога вільно. І так рычаг йде під кутом. І тепер ті передачі о, включаються як в Мерседесі. Одні і, будь ласка, другі. Бачите, все воно чітко працює. Цю пластинку теж я тут підрізав, трохи вона не попадала. Ну, може, чи, може це треба було почати з того, що вирівняти це отак, щоб воно було вертикально. Але вже раз воно так тут просверлено накриво, ну то хіба що <coughs> відрізувати і приварювати його вертикально. Ну я вже на базі того <coughs> кривого зробив, <coughs> зробив так, щоб воно було рівно. Тут во трохи спиляв цей, пересунув цю пластину, щоб воно менше, менше дозволяє оцього вертіти, і тоді чіткість включання набагато більше. Коли в перших тракторах цього не було, воно дуже той рычаг махався, коли особливо тут був люфт. А зараз, бачите, воно ну, без, без проблем. Чітко одні передачі і чітко, чітко другі, і той рычаг, бачите, белемкається. Ну, він має люфт, звичайно, але тут, якщо подивитись, що це є середина, то він белемкається приблизно в ту і в ту сторону одинаково. Ну, також, що можливо було тут підтягнути, то підтягнув. Тут треба було так ще, якщо я вже так скрутив, щоб вони, не скажу, щоб не чіпали, може треба було взяти грубу шайбу і тут проварити, щоб відносно тої різьби, щоб це десь там не піднялося на два міліметри, там на два. Але, в принципі, вона така перекособочена, та конструкція, якщо її скрутити, то воно вроді сідає лише в одну позицію. Бачите, там щось наварено. Ну, одним словом, просто треба було вже підігнати під оцю криву конструкцію, той скривити той рычаг, щоб воно якось включало. Ну, отак, отак і завершилася, завершилася робота. Так що дякую всім за увагу. Кому ти потрібні запчастини, звертайтеся. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.